Зранку 25 квітня ворог атакував Смілу балістикою. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець, по швидкісній повітряній цілі відпрацював комплексний захист ППО, однак дісталось об'єкту критичної інфраструктури. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджено щонайменше 47 приватних будинків на кількох вулицях. Повибивало вікна в багатоповерхівці.
Люди з жахом розповідають про пережите.
Почула свист і такий гарний вибух, встигла головою заховатися під одіяло. Стекло було в голові.
Все це страх і ужас такого на старості. 73 роки остаться. І ну, що, одна внучка в мене.
Я була вдома, ми тільки проснулися, задзвонів будильник. І після цього чуть що свист, я скочила до дитини і зразу вибух. Я схватила дитину, ми вискочили в коридор, але вже ні вікон немає, там, де повилітали. І вийти на вулицю ми також не могли, бо двері трошки заблокувалися.
Холодильник відкрило.
На місце оперативно прибули рятувальники та медики екстренки. По допомогу до них звернулись шестеро людей. Щоправда, від госпіталізації вони відмовились.
Швидка допомога, бабушки надали допомогу, бо їй погано було, то їй дали заспокійливе, там кардіограму зробили, тобто надали швидку допомогу їй і оглянули.
Мені допомогу, бо мені стало погано, то
ДСНС також всі ж поприїжджали зранку.
Як повідомив в ефірі телемарафону речник командування повітряних сил Ілля Євлаш, росіяни вдарили «Іскандером» по залізниці.
Противник випустив одну ракету, попередньо це «Іскандер-К», по Черкаській області, а саме по місту Сміла, де було вражено цивільну інфраструктуру, пошкоджено логістичне сполучення залізничне, також, крім того, нанісся удар і пошкодив адміністративні будинки та пошкодив автівки та цивільне майно.
На місці працює штаб із ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, розповідає перша заступниця начальника Черкаської обласної військової адміністрації Наталія Кравченко.
Працюємо над тим, щоб забезпечити людей всім необхідним і плівкою, і для вікон, і для даху. А далі ми працюємо над тим, щоб приступити до ремонту дахів і заміни вікон. Зараз працює комісія, яка визначає збитки. І попередньо, все ж таки, це попередня інформація. Ми маємо обстежити всі навколишні вулиці для того, щоб оцінити, скільки врешті-решт пошкоджено майна.